Дорогий Володимире, ваша країна вже три з половиною роки активно захищає свободу. Ваш народ зазнав страшних жахіть, пережив стільки безсонних ночей через постійні обстріли Росією житлових будинків і лікарень, промислових та інфраструктурних об'єктів. Українські військові хоробро б'ються на фронті. Вони відкинули та стримують російську навалу. Ми вас підтримуємо і шануємо, і залишаємося з вами заради зусиль для встановлення справедливого і тривалого миру. У понеділок дійсно ми були разом в Вашингтоні спільно з президентом С Ш А і численними європейськими лідерами. Ми всі прагнули скористатися цією можливістю і нарешті покласти край цій страшній війні і досягти миру і безпеки після років горя і страждань. Президент Трамп поставив за пріоритетне завдання не лише вийти з глухого кута у відносинах з Путіним, але й дати йому зрозуміти, що Сполучені Штати братимуть участь у наданні гарантій безпеки Україні. Оці надійні безпекові гарантії відіграватимуть надважливу роль. Тому ми зараз працюємо над їх визначенням. Відтак, щойно настане час тобі, дорогий Володимире, починати ці двосторонні перемовини, ти знатимеш, що з тобою сила друзів України, яка забезпечить дотримання Росією укладеної угоди, якою б вона не була, і що Росія ніколи знову не посягне на жодний квадратний кілометр української землі. Пане президенте, дорогий Володимире, я захоплююся вашою мужністю і вашим лідерством, витривалою силою українського народу. Тепер, як ви готуєтеся відзначати День Незалежності цієї величної країни, знайте, що НАТО і надалі стоятиме на боці України. Ще раз щиро дякую. Слава Україні!